З великим сумом і печаллю хочу згадати про нашого рідного брата у Христі, брата Славіка Коржа, який для мене особисто також був великою підтримкою і другом у моєму житті. Хоча нас розділяв вік, він набагато за мене старіший, але ми дуже часто з ним як, як друзі, як брати разом працювали і на духовній ниві, служінні, в церкві, служачи людям, і також фізично дуже часто ми спільно з ним працювали. Особисто мені, для нашої сім'ї, також він дуже багато допомагав, як по електриці, тому що він був електриком, так і допомагав інші, іншу працю виконувати. І він це робив з насолодою. Не один раз пам'ятаю, коли я його взагалі навіть не запрошував, але якраз ми будували дім, і я працюю, дивлюся, біля мене вже стоїть мій товариш, брат Славік, який прийшов для того, щоб не просто побути разом, але допомогти. І для мене він є дуже великим прикладом тому, що це людина, який насправді наповнений Божою любов'ю, Божою добротою, в той же час дуже простий і доступний для інших людей, який не тільки міг гарно говорити, але практично завжди старався допомогти тим, хто потребували цього, хто потребували допомоги.
Дядько Слава був доброю людиною. Коли я зараз його згадую, то в першу чергу на згадку приходить його сміх. У нього був такий добрий, веселий сміх. Коли він сміявся, я завжди теж сміялась. Просто не можу повірити, що його більше немає з нами. Дядько Слава дуже любив своїх внуків, часто приїжджав до них, грався, брав на руки, допомагав, веселився, смішив. Він мені багато пояснював фізику. У мене на другому курсі були проблеми з фізикою, і я не могла певних задач вирішити. Він допомагав мені з цими задачами, пояснював десять разів, навіть якщо я не розуміла, він міг пояснити спокійно одне те й саме кілька разів. Вчив мене настроювати піаніно.
А також пам'ятаю, одного дня дядько Слава, тетя Свєта, я і моя мама пішли до філармонії, де дядько Слава настроював орган. І він нам розповів, як працює цей великий музичний інструмент. Ми побували там всередині. Приємні спогади. Коли в Україні почалась війна, я їхала додому до себе, а дядько Слава і тетя Свєта виїжджали з країни, ми зустрілися по дорозі, і я не знала, що це буде наша остання зустріч. Надіялась, що коли закінчиться війна, всі повернуться додому, і ми зустрінемось ще. Але так не сталося. Проте я знаю, що в небі ми всі обов'язково зустрінемось.
Я дякую Господу, що мав змогу таку бачити Славіка, бути з ним в одній церкві. Це була, ну, дуже людина, яка, ну, таких я майже не зустрічаю. Чому не зустрічаю? Тому що, як звичайно, людина намагається себе показати. Він цього не робив. Як написано в Слові Божому, він жив тихо, не, не показував себе, він, він працював, він е, турбувався про всіх. І це було, як я розумів, це було для нього радістю, тому що він нікому ні в чому не відмовляв. Ну, ну це така була людина, ну, незвичайна людина. Я пам'ятаю випадок, коли ми працювали разом, і він повісив свою куртку і вийшов, а у куртки не було нічого, кармани були пусті. І можна було переживати, шукати, бігати. Але він цього нічого не робив. Каже, жаль, жаль ключів, ключі, ключів не стало. Це єдине, за що він пожалів, що не стало ключів. І я, ну, дивився на це, і для мене було це, ну, як, ну, приклад того, що, ну, як повинен реагувати, як віруюча людина на все те, що відбувається в йому житті. Ну, дуже, ну, слава Богу за нього, слава Богу за те, за це життя, яке, що ми мали змогу бути з ним разом.
Він був дуже гарною людиною, доброю, завжди спокійний, усміхнений, врівноважений, завжди готовий прийти на допомогу. Дуже любив дітей, і не тільки своїх онуків, а всіх дітей в церкві.
Він міг заспокоїти любу дитину. Не було такої роботи, яку він не зміг би зробити. У нього були золоті руки.
Я брата Славіка знаю дуже давно. Значить, коли я прийшла в церкву, значить, він, ми бул, ходили ще у технікум. Ну, ходили, в нас не було дома молитви. І ми після роботи стремилися, і щось і сили в нас було багато. Це від Господа, що ми всі були на служінні, завжди спішили, дітки маленькі в нього були. І ми гуртом і нянчили їх, особливо Оксанку. Анічка була слухняна, а Оксанка биструшка. А в нас лестниця була там у технікумі. І вона биструшка вже внизу, то наверху. Ну, а за Славіка хочу сказати, ми з ним евангелізували. Хоч, ну, по возрасту ми були, він молодший же ж від мене. Ну, і брав і мене на евангелізацію завжди. Ми, ну, і що, я тільки добре хочу сказати про нього. Ну, казала йому про це, він такий дуже стіснительний і такий з братів, ну, так би нам учитися, всім би треба бути такими скромними і такими людьми кроткими, такими, як був Ісус. Я вірю, що ми зустрінемося, він уже він у Царстві Небесному, а я вірю, що і я з ним зустрінуся там. Тільки, бачите, як у разне время ми зустрінемося всі.
Нашего брата Славика называли еще церковным дедушкой. Он очень любил детей и дедушкой был для многих. Он мог, у него была такая уникальная способность э, придумать очень интересные игры для детей, которые запоминали дети, а также их родители. Добрый, отзывчивый, очень скорый на добрые дела. Не побоюсь сказать э, то, что за ним пойдут просто тысячи, тысячи и тысячи добрых дел, которых он сделал.
Это большая утрата для всех нас, для Церкви Христа Спасителя в городе Сумы. Мы все помним брата Славика как доброго, отзывчивого, скорого на всякое доброе дело человека, христианина, скромного, но в то же время имеющего стержень, который всегда имел э, свою собственную мысль, который мог ее отстоять. И это был изобретательный очень человек. И мы, и я, и моя семья, мы вспоминаем брата Славика с теплотой в сердце. Но самое главное, несмотря на это все, мы понимаем, что он с Господом. Сейчас ему, несомненно, лучше, и он уже в объятиях любящего Отца.
Я теж хочу сказати декілька слів про брата Славика. Я знаю його довгий час. Це е, був дуже добрий чоловік. Він був приємний, і коли е, зустрічаєшся з ним, він завжди запитає про життя, про здоров'я, про справи. Е, також він любив і дуже дітей. Він не розрізняв дітей, чи це свої діти, чи це свої онуки, чи просто діти приходять у церкву. Він кожну дитину візьме на руки, приласкає, погратися з дитиною. Також він був дуже хазяйновитий, він не щитався з роботою, а все, що треба було у церкві, він виконував. Чи то електрику, чи то строїтельство, чи навіть і по кухні, якщо треба було, то брат Славик завжди це робив. Я знаю, що він багато музичних інструментів настраював, також любив співати у церкві. Нам, звісно, не хвататиме такого брата, як брат Славик Корж.
Хочеться сказати пару слів в пам'ять про нашого благословенного брата, якого Господь покликав до своєї оселі, В'ячеслава Коржа. З дві тисячі третього року я зустрівся тут в Сумах із цим благословенним братом, і всі ці роки, скільки я його знав, я можу сказати про нього, що це дійсно була людина, який щиро любив Бога. І своєю працею в ім'я Господа він доказував те, що він любить Бога, любить людей, і все, що він тільки міг робити, то він робив з такою щирістю і відданістю. Він жертвував своїм часом. Він міг приходити до церкви і рано, і в обід, і ввечері, і вночі. І він дуже і дуже е, хотів зробити щось і робив це в ім'я Господнє для поширення Божого Царства. Так, він не був видним проповідником, так, він був десь, як би так мовити, в тіні, але вся його праця, вона завжди була дуже потрібною, тому що він відповідально відносився до того, щоб у домі Божому було світло, щоб настроєне було піаніно, щоб настроєні були е, підсилювачі, колонки, щоб все працювало. Також він брав участь, співав у хорі і щиро любив людей, щиро любив своїх дітей, внуків. Дуже добрим братом був. Звичайно, дуже шкода, що так рано він пішов до Господа, Господь його взяв, забрав до себе. Нехай Бог потішить родину тих, які сьогодні скорблять, сумують, і потішить їхні серця, дасть розраду для їхньої душі і допоможе пройти і цей земний шлях. Тому нехай Бог благословить і сестру Світлану Іванівну, дружину покійного брата В'ячеслава, благословить доньок Аню, Оксану, також зятя Василя, внуків, яких вже в нього семеро. Нехай вони будуть благословені і нехай продовжують те, що міг робити їхній дідусь, їхній тато, їхній чоловік, щоб через їхнє життя прославилось Господнє ім'я і щоб Бог був звеличений. Дякуємо Господу за нашого брата В'ячеслава.
Ти пам'ятаєш діда Слава?
Угу.
А де він зараз?
На небе. Коли вмирають, попадають.
Всі попадають?
Ні.
А хто?
Дідо срав.
Чого?
Ма Бог його забрав.